Добрий вечір. В ефірі каналу Кіровоград. Новини день за днем. Мене звати Володимир Вященко, і у випуску будемо говорити про таке. Два предмети за 3 години. Стартувала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти. Фронтовикам колишнім і нинішнім кіровоградський очільник вручив нагороди героям АТО і ветеранам Другої світової. Кроком руш із піснею. У Кіровограді вчетверте відбувся конкурс строю та патріотичної пісні серед старшокласників. Деталі в програмі вже за мить. Із області в район колишній керівник апарату Кіровоградської облдержадміністрації Василь Смаглюк тепер очолює Добровеличківську райдерж. Керівника представ губернатор Сергій Кузьменко. Василю Смаглюку побажав згуртувати навколо себе команду професіоналів, адже треба відремонтувати дорогу та потурбуватися про соціальний захист демобілізованих учасників АТО і їх сімей. Зокрема, забезпечити військових роботою, а також зробити все, щоб заробітна плата у людей була вищою. У свою чергу новообраний голова запевнив, проблеми району знає і вже готовий їх вирішувати.
Закликаю своїх друзів, своїх партнерів до того, щоб ми були патріотами свого краю, і цей патріотизм, безумовно, виражав. Це принципова позиція. Ми будемо і оцінювати в тому числі і роботу керівництва районної державної адміністрації від уміння бути корисними і зрозумілими для сільхозтоваровиробників, щоб вони вас почули, зрозуміли і платили цю заробітну плату.
Я прийшов від спеціаліста до керівника апарату в обласній державній адміністрації, здобув певний досвід на цій посаді. Тривалий час ми в постійній співпраці були з апаратом Добровеличківської районної адміністрації. Я знаю цей колектив, я знаю ті проблеми, які існують в районі. Не понаслишки, а оскільки я працюю в цій системі вже тривалий час і вважаю, що мій досвід, він допоможе у вирішенні цих питань.
Тестуванням з української мови та літератури 5 травня розпочалася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти. Як і торік, результати тесту будуть зараховані і як державна підсумкова атестація для цьогорічних випускників шкіл. Тестування з української мови та літератури наймасовіше. На Кіровоградщині зареєструвалося понад 6,5 тисяч абітурієнтів. З них на пункти тестування з'явилося понад 95%. Один із 10 пунктів у Кіровограді відвідала і Ольга Склярук.
До початку тестування ще майже година, однак біля пункту вже стоять перші учасники. Дівчата кажуть, прийшли раніше, аби не запізнитися.
Мабуть, це все хвилювання ще з вечора якось так не по собі. Ой, я налаштовувалась, мабуть, за півроку ще до цього ЗНО. Ну, мені здається, що все не так страшно, як нам говорили про це вчителі.
Ще з вечора <laughs> сложилось так. Ну, трошки переживаю, але думаю, все пройде.
Тим часом інструктори готують аудиторії до тестування, вивішують списки учасників та клеять наліпки на парти. Цей пункт розташований у 24-й Кіровоградській школі. Через ЗНО тут заняття відмінили.
Аудиторії у нас сьогодні задіяно 15, в кожній аудиторії 15 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні можу вам сказати, що це вже це максимально 225 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Явка буде відома, звісно, що пізніше. Заклад перевірений працівниками МНС, у нас є, працює Державна служба охорони, тобто все на належному рівні.
Рівно о 10:15 розпочинається допуск учасників до пункту. У кожного має бути сертифікат ЗНО, паспорт та запрошення перепустка.
Ромашко Олександра Романівна, паспорт звіряємо. Так, звіряю аудиторію. 12. 12 аудиторія. Щасти вам.
Поки учасники шукають свої аудиторії і місця, відповідальна за пункт відкриває сховище і дістає опломбований контейнер із тестовими зошитами. Їх роздають інструкторам. Деякі з учасників починають хвилюватися.
Зараз така обстановка, що все таке бурхливе всередині. Батьки випроваджували, шоколад утром давали. Мені потрібен високий бал для вступу. Для цього я весь рік намагалася тримати себе в формі, працювати.
В кожній аудиторії визначене окреме місце для особистих речей учасників.
На цьому місці мають залишити обов'язково сумки, телефони виключені. На своє робоче місце береться тільки ручка чорною пастою, паспорт і сертифікат. Пляшечка з водою, але її ставлять на підлогу.
Однак контроль учасників ЗНО все-таки передбачений. Це технологічна перерва. Її оголошує регіональний центр якості освіти у будь-який час тестування. Під час перерви проводять обшук за допомогою металодетектора.
Технологічну перерву проводить працівник Державної служби охорони з металодетектором, перевіряє наявність заборонених засобів.
Обов'язково працює медичний пункт, у якому є лікар та медсестра. Як правило, дітям стає зле через хвилювання.
Якщо складається така ситуація, виникає, що дитині стає погано під час тестування, то ця інформація передається через чергового Дитина супроводжується сюди до медпункту. Тут є у нас відомість, яка заповнюється, реєструється, тобто все, номер аудиторії, номер сертифіката, час звернення, яка причина звернення, яка надана допомога. І потім так само дитину супроводжуємо до аудиторії назад.
Коли комплекти тестових завдань та бланки для відповідей роздані, зачитується типова промова про права та обов'язки учасників ЗНО.
Якщо під час зовнішнього оцінювання вам необхідно вийти з аудиторії, то підніміть, будь ласка, руку і попередьте про це старшого інструктора або інструктора. Пам'ятайте, що одночасно виходити двом і більше особам забороняється, а час, відведений на виконання сертифікаційної роботи, не продовжується.
На виконання тестування дається 3 години. По закінченню роботи зошит із завданнями можна забрати з собою і вдома, або з вчителем перевірити правильність відповідей. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.
Юні правники змагаються. На Кіровоградщині підбили підсумки обласного конкурсу на краще знання української конституції серед школярів. Проводять його щороку. Спочатку кращих школярів-знавців права визначили райони. Після переможці змагалися вже на обласному рівні, відповідали на питання працівників управління юстиції щодо статей Конституції. По завершенню журі обрало 6 переможців. Зазвичай учасники конкурсу успішно вступають на юридичні факультети вишів України, зазначають організатори.
Взагалі в школі більше правознавство вивчається, Конституцію не дуже зачіпає. А сама Конституція дала великий поштовх, щоб вивчити цей конкурс.
Дуже тішить, що на сьогоднішній день все ж таки молодь розуміє, що дуже важливо знати свої права та знати обов'язки, знати і щоб вміти користатися їм, оскільки це наше майбутнє життя.
Співпрацюватимуть сьогодні міський голова Кіровограда Андрій Райкович та дві ветеранські організації підписали угоду про співпрацю. Зустріч влаштували у кабінеті міського голови. Андрій Райкович поспілкувався з представниками міських організацій ветеранів України та спілки ветеранів Афганістану. Домовилися співпрацювати задля реалізації низки соціальних проєктів в нашому місті.
Ця угода дасть нам право декларувати свої наміри на майбутнє перед громадою міста Кіровограда і базувати на цій угоді подальшу нашу роботу, планувати роботу, здійснювати її планово, робити все для патріотичного виховання.
Ордени за мужність третього ступеня отримали двоє учасників АТО з Кіровограда. Ще один посмертно вручили дружині загиблого бійця Сергія Пономаренка. Відбулось це під час урочистостей у міській раді. Медаль захиснику вітчизни отримав атовець Віталій Черних. Також привітання та відзнаки від обласної та міської влад напередодні свята перемоги вручили ветеранам Другої світової. 150 з них отримали по 1000 гривень грошової допомоги.
Шанувати переможців, пам'ять про ветеранів Другої світової війни, що повернулися з фронту живими, увіковічнили у книзі. Видання під назвою «Переможці» створили на основі архівних матеріалів та свідчень самих фронтовиків. Книга містить імена, прізвища та відомості про бойовий шлях 3000 визволителів. Щоб відзнайти інформацію про фронтовиків, автор-упорядник видання Іван Петренко опрацював кілька тисяч архівних документів. Дані шукав у військкоматах, архівах та при спілкуванні з ветеранами. Автор зазначає, пам'ять про тих, хто загинув у війні, закарбована на меморіалах, обелісках та у книгах пам'яті. Упорядкованих відомостей про тих, хто лишився живим, у літературі майже немає.
Велика біль за покоління тих людей, яке відходить, які віддали все абсолютно своє життя, здоров'я для того, щоб цю країну захистити, а потім відбудувати. Людина відійде в інші світи, але віриться, що ця книга збережеться і стане надбанням їхніх дітей, внуків та й на наступних поколінь.
Ми дуже часто говоримо про героїв, які полягли, а тих, хто поряд з нами, зустрічається в буденному житті, якось часто минали своєю увагою. Через те саме ця книга – це повага і шана тим, хто ще поряд з нами.
Майбутні захисники України змагалися в Кіровограді. Вчетверте відбувся конкурс строю та патріотичної пісні серед старшокласників. Змагання відбулося у Ковалівському парку. 32 команди, понад 700 дітей змагалися за перемогу. Учасників розділили на два дивізіони. У кожному обрали трійку найкращих. Деталі в сюжеті Олександра Ільченко.
На майданчик свою команду виводить командир з 22-ї школи Ольга Прокопчук. Команда унікальна, дівоча, у строю 22 школярки. Минулого року учні школи перемогли, сподіваються на це й цьогоріч. Виступом дівчата задоволені, як і журі. Командир, десятикласниця Ольга, розповідає секрети вдалого виступу.
Треба бути вдягненим гарно, гарно пройти, гарно дати команди. Тобто багато залежить від командира, коли якщо він щось неправильно зробить, то, звичайно, нічого не вийде. У нас була ідея зібрати дівчат, тому що хлопці вони такі безвідповідальні, не хочуть нічого, а дівчата більш такі строгі.
Підтримати учасників прийшли батьки, вчителі та однокласники. Оцінювали дітей спецпризначенці, військові, які неодноразово бували у зоні АТО, і члени ветеранських організацій.
Конкурсантам є ще більше, є куди рости, от, є куди рости, є куди йти. Але як на мене, то хлопцям За підсумками цього конкурсу слід брати приклад у дівчат, тому що вони показали себе під час підготовки як більш підготовленими, більш відповідальними.
Загалом оцінювали злагодженість дій команди, дисципліну строю, зовнішній вигляд і, звичайно, строєву пісню.
Вони підібрали різні пісні, і воєнні, і патріотичні, і українські пісні з українського такого народного минулого. І я так думаю, що головне – це участь, головне – це показати, що ми живемо в державі Україні, всі ми українці і готові захищати нашу батьківщину.
Далі близько тисячі людей під супровід оркестру пройшли ходою від парку та вишукувалися на площі перед міськрадою. Перед початком нагородження кадети підняли прапори всіх військових частин, які базуються на території Кіровоградщини і захищають територію України на сході.
Ми не просте місто, а місто дислокації елітних військових підрозділів нашої держави, які доказали і в мирному житті своєю бойовою виучкою, і в період проведення антитерористичної операції свою надзвичайну важливість і свою неперевершену бойову майстерність.
Медалями нагородили переможців конкурсу. Найкращими стали команда школи номер 8 та дівчата з 22-ї школи.
Ну, мы готовились 2-3 недели, очень усердно, мы очень так слаженно работали. Песню готовили, маршировали, считай, каждый урок, каждую перемену мы ходили, маршировали по школе. Такой хороший стимул для дальнейших побед также и в спорте, и в остальных, в олимпиадах каких-то. Это хороший очень стимул.
Шість найкращих команд візьмуть участь в урочистостях на фортечних валах 9 травня. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.
Цим випуск новин ми завершуємо. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте його на нашому сайті kodtrk.tv. Важливу інформацію надсилайте на електронну адресу dzd.newsobachka.ukr.net. З вами я не прощаюся. За декілька хвилин ми побачимося в програмі «Тема дня». Я буду говорити з головним архівістом Державного архіву Кіровоградської області, істориком-краєзнавцем Іваном Петренком. І мова піде про презентацію книги «Переможці». Отже, дочекайтесь.